Привіт! Мене звати Богдана Романцова, я літературознавиця і літературна критикиня. І я хочу вам розповісти про роман Ніно Харатішвілі «Восьме життя для Брільки». Видавництво «Комора», дві тисячі двадцять другий рік, переклад Роксоляни Свято. Є дві сестри. В імені однієї з них сховане небо – Ніцца. А в імені другої – хаос, Арія, Ніцца і Дарія. У Дарії є донька, дванадцятилітня Цибата Брільки, яка рухається гостро, живе безкомпромісно, таке високе цибате кутасте дівчисько. Брілька танцює у ансамблі, однак тільки чоловічі партії. Вона надто висока і надто нежіночна, якщо взагалі так можна казати про підлітків, для того, аби пасувати жіночим партіям. Це Грузія і це патріархальна культура. Одного дня Брілька вирішує втекти у Відень, місце своєї прабабці. Ніцца приїжджає рятувати Брільку від неї самої і розказує історію її роду. Так, маємо улюблений багатьма формат «жінка розповідає жінці про існування родини». В Ольги Токарчук, у Софії Андрухович і в багатьох інших письменниць будемо бачити ту саму систему. Це історія поганих дівчат, бо тільки поганим дівчатам насправді відкривається світ, як могла б заспівати двоюрідна бабця Брільки Кіті. Дівчинка сама собі обрала ім'я. Насправді її назвали на честь прабабці Стасі, однак вона воліє бути Брількою. Брілька нічого не означає, однак Брілька змушує всіх так себе називати. Це історія про те, що ти свідомо перериваєш певну традицію роду, тому що традиції також бувають фатальними. До речі, Брілька єдина серед усієї великої родини не їсть шоколад. І шоколад – це теж дуже важливий мотив цього роману. Ніцца і Брілька походять із Грузії, країни золотого руна, країни, де люди випивають, сміються, цокаються, де не прийнято сумувати, де сум вважається ознакою поганого тону. А що може бути печальнішим за вимушену радість, за радість, до якої тебе силують з дня у день? Це країна нав'язаного доброго настрою, країна, яка вірить, що золотий вік уже минув, і краще оглядатися назад, ніж дивитися просто вперед. Вочевидь, Брільці це не підходить. Прапрадід Ніцци відомий тим, що він відкрив першу у Грузії патисері – кав'ярню, де подавали шоколад, власне, шоколадну майстерню. Шоколад із перцем, шоколад із м'ятою, шоколад із ягодами. Так, ніби просто шоколаду ніколи недостатньо, ніби його завжди треба чимось доповнювати.
І шоколад – це ще один дуже цікавий мотив, тому що це завжди мотив постколоніальний. Коли ми говоримо бельгійський шоколад, ми насправді думаємо про те, що ж Бельгія зробила у Конго. Шоколад потрапляє до європейських країн здебільшого з колоній, які визискують. Він потрапляє з країн, де не їдять срібними ложечками, де не знають слова патисері і де люди змушені тяжко гарувати, аби потім якийсь витончений бельгієць чи француз, піднявши пальчик, сказав: «Це дуже непоганий шоколад, шоколад моєї країни». Тож тут маємо схожу історію, однак перевернуту. В Грузії, країні, яка сама постраждала від колоніалізму і від експансії Російської імперії, шоколад виглядає дивною інклюзією. Що там робить шоколад? Це ненормально говорити про більшовиків і водночас їсти шоколад. І справді, перше, що робить Радянський Союз, коли приходить на цю територію і вкотре її окуповує, забороняє патисері і відкриває на місці прекрасної шоколадної майстерні просту їдальню для робітників. Водночас сам шоколад триває у тексті, він стає зв'язком поколінь, адже у родині Брільки є рецепт шоколаду, таємний рецепт шоколадного напою, який переходить від одного покоління до наступного. За шоколад завжди треба платити, за тілесне задоволення так само. І тому люди, які п'ють цей шоколад, вони розуміють, що мають чимось відплатити за спожите. В одному з епізодів авторка побіжно згадує, що Грузію називають балконом Європи. І це дуже точне визначення. Балкон – це щось необов'язкове. Це якийсь додатковий елемент архітектури, без якого насправді можна обійтися. Це апендикс будівлі. І Грузія як балкон Європи – це щось, що Європі до кінця не належить. Це щось, де ми збираємо дивні дрібнички, яким не знайшлося місця у квартирі. Балкон є радше примхою, забаганкою, місцем, де курять. До речі, в романі багато курять, а в Грузії курять майже всі. Прабабцю Стасю такі епітети у бік батьківщини не хвилюють. Їй байдуже, це балкон Європи чи балкон Сходу, їй байдуже, це Російська імперія чи окрема країна. Їй не байдуже на власне життя. В неї є велика мрія, вона хоче танцювати у російському балеті. Помітьте, де з'являється російська культура, обов'язково з'являється російський балет. А де з'являється російський балет, з'являються імперські амбіції та експансія. Вона хоче поїхати в Париж і танцювати оці прекрасні паризькі сезони.
Втім, поїде вона в Росію до коханого обер-лейтенанта Симона Яші і проведе кілька років у будинку своєї родички Теклі, де буде отримувати уроки балету, однак з цього будинку майже не буде виходити, тому що зовні хвилюється революція, тому що зовні вбивають людей, тож вона сидить в цьому будинку як така собі балерина у чарівній скринці. Двічі на тиждень до неї приходить професійний балетмейстер, і вона крутиться просто як заведена красива фігурка. Тим часом Текля, значно більш практична жінка в цій родині, поступово продає все, що в неї є. Шуби, дорогоцінності, каблучки, предмети мистецтва, аби якось прогодувати себе і оцю наївну дівчинку, яка приїхала до неї і до коханого. Згодом Стася таки розуміє, що кохання до Симона Яші – це класна штука, однак краще вижити. На відміну від балерини Андерсона, так само закоханої в солдата, вона не згорить ані в полум'ї революції, ані в полум'ї кохання. Вона почне виходити назовні, і вона нарешті позбудеться цих залежностей. На вечірці своєї сестри, яка дуже вдало вийшла заміж, тобто проміняла особисту свободу на багате життя, вона знайомиться із Сопіо. Сопіо – це класичний образ блискучої архетипової емансипованої жінки. Вона носить чоловічі костюми, вона курить, вона лається, вона сама подає на розлучення, вона дає сину власне прізвище, вона проявляє ініціативу в стосунках. Сопіо – незалежна жінка. В якийсь момент вона, а вона, до речі, поетеса, каже Стасі, що неможливо дружити з поетами і комуністами водночас. Поезія і партія, мистецтво і партія – це повторювана антагоністична пара в цьому романі. Коли з'являється якесь мистецтво, хай це буде музика, як з піаністкою Ідою, хай це буде кіно, як з наступними поколіннями, хай це буде поезія, як у випадку із Сопіо, там немає місця оцій імперській російській ідеології. То іронічніше звучать епіграфи, що їх Харатішвілі поміщає до кожного розділу. Це або партійні гасла, або дуже часто фрази із класичної російської літератури, наприклад, Лермонтова, Достоєвського, Анни Ахматової і всіх інших. І мені видавалося, що Харатішвілі якоюсь мірою прирівнює оцю російську літературу, завжди ангажовану, завжди з колоніальним присмаком, і гасла партії, які говорять про те саме, просто значно більш чітко і якоюсь мірою чесно.
Тимчасову перемогу комунізм святкує, коли відбирає у жінок останній прихисток – їхню тілесність. Жінка насправді знаходить себе у своєму тілі, і коли Кіті обмацує свої рани, шрами на тому місці, де колись була дитина, вона заспокоюється. Коли інша героїня гладить себе там, де в неї лишилися сліди перебування в концтаборі, вона ніби повертає собі власне тіло. Коли ж у жінок забирають це право розпоряджатися своїм тілом, обирати собі партнерів, вони втрачають останню дещицю свободи. Вони перетворюються на речі, вони красиві речі у житті партійних функціонерів. Тут є і геть жахливі епізоди зґвалтувань із цілком впізнаваними прототипами великих комуністичних лідерів. Феміністичний аспект роману більш як очевидний. В одному з епізодів Стася каже фразу «Ми несемо відповідальність за цих хлопців». І справді, чоловіки не здатні ухвалювати нейруйнівних рішень. Вони завжди шкодять собі і шкодять іншим. Чоловіки тут деструктивна сила. Так, це роман про ентропію, однак ентропія тут чоловічого роду. Це чоловік веде до фатальних наслідків. Якщо обирати якесь одне слово, яке стало б лейтмотивом всього роману, я б, напевне, обрала слово «приреченість». Коли ми бачимо прекрасних жінок цього тексту, піаністку Іду, або поетесу Сопіо, або жагучу коханку Фред Лібіх, от саме вона була, до речі, пов'язана із репресіями, або різьбяра Андро, або режисера Міко, ми розуміємо, що на них чекає. На них чекає смерть. І єдине, що вони можуть зробити, це правильно використати час, який їм залишається. Це лишитись якось у межах своєї тожсамості, не підставити і не зрадити бодай себе. Жінку тут, а жінка завжди із колонізованого, із гнаного народу, може зрозуміти тільки жінка. Тому дві коханки одного чоловіка значно краще розуміють і відчувають одна одну, ніж він будь-яку з них. Тому щира розмова можлива лише між жінками. Тому жінки тут стають носійками пам'яті і провідницями традиції. Підкорення стає остаточним саме через тіло. Коли люди починають руйнувати своє тіло, коли вони кидаються на колючий дріт, коли вони знищують себе у день смерті Сталіна, чи ж день, коли вони дізнаються про цю смерть, це означає, що вони втрачають решти тожсамості, решти своєї ідентичності. Харатішвілі нескінченно далека від думки про те, що тіло і душа – це різні речі. Ні, ми і є наші тіла. Саме тому за тілесне задоволення шоколадом треба платити душевно, треба відплачувати не лише тілом, а й, власне, ну, своїм внутрішнім єством. Ем, доводиться вихаркувати печінку або В тебе болітимуть нирку наприкінці життя, тобі доведеться пристосовуватися до дійсності, тому що за шоколад треба платити. Шоколад – це те, що вимагає відплати. Цікаво, Харатішвілі працює тут із кольорами. Якщо реальність Грузії завжди блискуча, красива, яскрава, це винні кольори, гранатові, червоні, то реальність Радянського Союзу, описи Москви завжди сірі. І Стася, потрапляючи в цей дивовижний сірий світ, ніяк не може зрозуміти, куди поділися кольори, чому їй так незатишно в цьому світі бетону та асфальту. Особливе місце у романі посідає грузинська мова. Округлі плавні літери з'являються у моменти екзистенційних випробувань, у моменти щирості. Грузинською зізнаються в коханні, грузинською пишуть останнього листа перед самогубством, коли нема що втрачати. Грузинська мова – це мова смерті і мова любові, це мова щирості і мова правди. Ми – народ, який дивиться на себе чужими очима. Вже після здобуття батьківщиною незалежності скаже Стася. Мова стає прихистком, аби не втратити незалежність у важкі часи. Культура, до речі, подібно до того, яку функцію мала культура в українській історії, так само виконує мі- роль місця осердя цієї тожсамості, зосередження твоєї тожсамості. Якщо ти не маєш державності, ти можеш лишитися в культурі. І тому писати музику, писати тексти тут так само важливо, як боротися за політичну незалежність країни. Нарешті весь роман про Брільки – це історія про повернення собі власної Грузії, тієї, на яку дивишся зсередини, а не ззовні. Це Грузія, яку визначаєш собі сам. «Восьме життя» – це книжка складна і болюча, це книжка, ну, явно не для дітей. Читаючи її, я думала про віддалені процеси, про тридцяті, про Другу світову, але також я думала про нашу війну, я думала про Бучу, про Маріуполь, я думала про те, що переживаємо зараз ми, про те, наскільки боляче і важко дається виборювання своєї незалежності. Я думала про те, що там, де з'являється російська культура, з'являються російські танки. Я думала про те, що оці артефакти минулого, які час від часу трапляються в книжці, наприклад, бліни, або цукерки, або парфуми з Радянського Союзу, викликають у мене не ностальгію і навіть уже не сарказм, а хтонічний жах, тому що це сліди того минулого, який ми досі вихаркуємо із себе. Іноді здавалося б, що Харатішвілі перебирає з мелодраматичністю. Наприклад, сліпа дівчинка, яка грає на фортепіано посеред розбомбленого Сталінграду. Ну звідки оці голлівудські прийоми?
Однак я читала цю книжку у двадцять другому році, і я читала її при свічках під час дуже довгих блекаутів. Тому для мене ця книжка абсолютно виправдана в усій своїй мелодраматичності, в усіх своїх крайніх проявах. А от європейського читача вона, ймовірно, налякає. Неприємно читати про психіатричні лікарні, куди забирають незгодних, про розстріли, про репресії, про те, як люди можуть цитувати Анну Ахматову, а після того піти і вбити дитину. Про якісь такі штуки, які некомфортно сприймати, коли мислиш російську культуру і російську ідентичність як частину оцього великого європейського полілогу. Ніно Харатішвілі абсолютно безжалісна у руйнуванні оцих міфів. Тож, насправді, ця книжка неймовірно потрібна і, можливо, на Заході вона навіть більш потрібна, ніж нам, тому що книжка руйнує утішні ілюзії і не лишає прихистку якимось досить наївним читачам. Я раджу цю книжку читати підліткам, розумним, начитаним підліткам, інтелектуальним підліткам, десь років з чотирнадцяти. Тут дуже багато складних тем, тут багато відвертих сцен і багато того, через що доведеться продиратися. Вона сюжетна, вона цікава, вона не написана потоком свідомості, тобто її читати досить просто. Однак ця книжка вимагає постійної взаємодії і постійної репліки у відповідь. До того ж, це дуже товстий роман. Це і велика перевага, вистачить надовго, і, можливо, недолік, тому що за такі книжки боїшся братися. Однак я знаю, що наші читачі, наші підлітки, дорослі люди сміливі, тож беріться за Ніно Харатішвілі і читайте такий прекрасний роман. Особливо читайте його в доброму перекладі Роксоляни Свято.